Норвегія — це абсолютний соціалізм.
В масі так, але дуже багато виключень. Тобто є, є дуже великий бізнес, є дуополії і так далі. Тобто
Но ти, маючи можливість, е, другий автомобіль купити, ну, не, не можеш. Чи можеш?
я просто думаю, навіщо, але, ну, можна.
Ні, ну, ну то, то значить, всі норвежці так думають, відповідно, ніхто не може купити, так? Ну, хтось десь один.
Ну, ні, купити можна, тому що
Купують навкруги. Ні, давай я спит-, ну, сусіди твої, от, е, хто має можливість, там, знайомі твої, вони купляють там Порше за триста тисяч чи, чи ще щось дорожче.
ні, не куп-, не купляють.
Тобто це не міф.
Комплексне питання. Дивись, Норвегія одна з найбільш закредитованих країн в Європі точно. Ну чому? Тому що ну, це нова штука, ввели exit tax, тобто коли в тебе навіть не реалізовані прибутки, а ти хочеш виїхати з країни, щоб оптимізувати твою податкову базу. Це, це перший момент. І другий момент, ем, те, що є, ем, як це перекладається? Luxury tax? Мабуть, мабуть, ні. Ну, норвежський це...
Велс.
Так, wealth, wealth tax, він також є. Тобто,
Ну, то <laughs> всі соціалістичні блоки приблизно по цьому принципу і об'єднані.
тому держава дуже стимулює сидіти в, в кредитах. Дуже стимулює. Але, ну, якісь фінансових причин, щоб купити, ну,
То навіть люди, які можуть собі дуже багато чого дозволити, беруть кредити, тому що
тому що це вигідно. Ну, це, це дуже типова ситуація, коли там, наприклад, якщо тобі вдалося на ринок нерухомості зайти, ти взяв там невелику квартиру. А як тільки в тебе з'явилася можливість, ти взяв більше квартири, потім ти, потім ти переїхав в таунхаус, потім ти купив свій будинок, і ти постійно, постійно, ну, в тебе постійно повинен бути борг.
апгрейдишся.